Я все поясню.
Скажи, від кого ця дитина?
Від тебе, повір мені, ганяв гуся йде.
Покажи мені дитину, бо я не знаю, що зроблю. Ядо.
Не тисни на мене, і для тебе я яда лашептуна.
Добре, показуй і молись, щоб дитина була схожа на мене. Та у мене ж хлопчик!
Mehndi लगा के रखना,
Свята недоїна корова! Яда? Ла шептуна? Чого ти з ним?
Папілом, ом-ом.
Чия це дитина? Моя? Геть, це мій хлопчик. Глянь сам. Так це ж вилитий я. Чого ти вирішив, що це твоя дитина? Ти глянь на руки. У нього мої руки.
То від кого моя дитина?
Від кого дитина?
Не кричіть, а то розбудите.
Я буду махатися за свою дитину. Я теж буду махатися.
Батл!
А тепер колесо. Ова! Щоб дитина не кричала, треба поїсти хорошо.
Дякую, що врятували дитину.
Ще й нагодую.
Ви хоч руки помили?
Та ображаєте, все стерильно. Ой, фу, боже, що за.
Вау! Перше слово моєї дитини.
А де батько?
А, та вони там ще махаються. Замахали.
Тоді це моя дитина. Е, не кумарь, а?
Добре, дякую вам, але мені треба дізнатися, хто справжній батько.
Давай так, кого ти більше любиш, мене або його, того й дитина.
Обоє.
А де дитина? Всім пока, я Колобок. Танцюйте.
Mehndi लगा के रखना।